А зараз «Навчайся з нами» вітає вас у місті Ірпінь. Творча команда нашої програми запрошує вас побути учасниками дуже цікавого і важливого дійства. Ходімо знайомитись з першокурсниками Національного університету Державної податкової служби України. Студентське містечко Університету податкової служби розмістилося на двадцяти трьох гектарах мальовничої землі Ірпіня. Університет є гордістю міста, та й не лише міста. Постійно працюючи над своїм авторитетом, університет впевнено тримає статус одного з найпрестижніших вузів України. Сьогодні ми з вами запрошені на посвяту у студенти. З перших хвилин відчувається масштабність події. Все дуже урочисто, красиво і хвилююче. А розпочалося свято захоплюючим внесенням та підняттям державного прапора. Оскільки університет є базовим навчальним закладом Державної фіскальної служби України, на свято завітали високоповажні гості, які не з чуток знають про потреби та специфіку роботи в цій сфері. І сьогодні виголошують слова привітань першокурсникам.
Перше вересня традиційно завжди вважається початком чогось нового з точки зору отримання досвіду, навчання, знайомства з новими людьми, з новими друзями, колегами, наставниками. Дуже важливо, щоб ви запам'ятали цей день. Він сьогодні приємний і непростий водночас. Всі ви знаєте, де ми зараз знаходимося і в якій ситуації перебуває країна. Тому, напевно, історично цей день запам'ятається ще більше для вас. Але сьогодні ті люди, які приходять до лав, вже з першого дня повинні усвідомлювати, що вони не тільки студенти, і вони отримують певні знання, але вони ще й повноцінні громадяни України. І вже з першого дня люди повинні усвідомлювати ті цілі, свої особисті завдання, які перед ними стоять. Неважливо, чи вони ставлять ті завдання самі собі, чи їм ставлять викладачі. І потихеньку планувати і рухатися до реалізації цієї цілі і цього завдання.
Виконуюча обов'язки ректора Леся Анатоліївна Савченко у своїй досить короткій промові лаконічно висловила щирі слова привітань з Днем знань та проаналізувала доробки університету.
Сьогодні ви поповнюєте ряди студентів і курсантів, стаєте членами нашої великої наукової родини. Крокуючи в майбутнє, наш колектив визначив для за себе відповідні цілі, мету – стати не лише кращим у державі, а увійти до числа провідних університетів світу. Для цього в нас є досвід, знання, бажання, прагнення і безмежна відданість обраній справі. Отож, шановні юнаки і дівчата, гордіться тим, що ви є студентами нашого навчального закладу. Шануйте кожну вільну хвилинку, шануйте себе і інших. Бажаю вам креативу, творчості, розуміння, вміння переконувати і бути компромісними, зважати на всі вимоги сьогодення, робити висновки і будувати майбутнє нашої незалежної вільної України. Світлого майбутнього і Божого благословіння. Святом!
Сьогодні першокурсники повинні усвідомлювати, що обрали дуже непросту сферу діяльності. Навіть, або ж точніше, особливо у складні часи для країни, фахівці фіскальної служби повинні працювати скеровано і наполегливо. Адже на сьогодні є багато завдань. Це перш за все наповнення бюджету держави, створення дієвої системи протидії корупції. Тому на студентів Національного університету Державної податкової служби України покладаються велика надія та відповідальність. Невеличка довідка. Національний університет Державної податкової служби України має четвертий рівень акредитації, знаходиться у місті Ірпінь. Навчання проходить на п'яти факультетах – обліково-економічному, фінансів та банківської справи, економіки та оподаткування, юридичному, факультеті підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників податкової міліції. Також в структуру університету входить кафедра військової підготовки.
За останні п'ять років ми повністю набрали весь державний бюджет і навіть контрактників, незважаючи на складнощі, які існують в державі, до нас, у нас є, були абітурієнти, і ми набрали гарних студентів, і дійсно у нас навчальний рік розпочнеться краще, ніж в минулому, позаминулому році. Незалежно від того, яка ситуація в державі складна, потрібно, щоб хтось займався збиранням податків. І це єдиний спеціалізований навчальний заклад, який на сьогодні готує фахівців для Державної фіскальної служби. Це у нас понад чотириста п'ятдесят викладацького складу. У нас на сьогодні біля десяти тисяч студентства.
Між університетом і Державною фіскальною службою вже далеко не перший рік налагоджена тісна співпраця. І, як зазначив Ігор Олегович Білоус, відтепер, коли фіскальна служба переживає реформування, потреба у кадровому оновленні є просто неминучою.
Сьогодні, що стосується Державної фіскальної служби, яка сьогодні об'єднує і податкову, і митницю, і податкову міліцію, ми оновлюємо кадровий склад. Ми затвердили нову структуру і в найближчі дні буде затверджено новий штатний розклад. Ми почали системний перегляд кадрів які будуть проходити вже в територіальних органах фіскальної служби. Центральний апарат ми вже майже підчистили. Ми маємо і перші власні напрацювання в кадровій політиці. Цього ще зробив, не зробив ніхто. При Д Ф С ми створили і працює зараз Рада з кадрових питань. До неї увійшли на паритетних засадах представники нашого відомства, громадськості, бізнесу. Це пілотний проект конкурсного відбору кандидатів на керівні посади служби. Цього ніколи не було за часи, за часів існування цієї служби. Це дійсно відбувається. Причому відбувається з, при, в присутності засобів масової інформації і досить активно пропагується.
Не можемо не відзначити, що колектив викладачів і студентів дуже творчо і розумно підійшов до підготовки сьогоднішнього свята. Ми пережили неймовірні емоції, прискорене серцебиття, адже так гармонійно поєднувались любов і повага до рідної країни, скорбота за загиблими героями і в той же час щира радість за першокурсників. Сьогодні нікому не потрібні вузькопрофільні спеціалісти. Тому, здобуваючи освіту у вищому навчальному закладі, важливо постійно працювати над своїм розвитком як громадянина, як творчої та цікавої людини. Зараз ви бачите студентів Національного університету Державної податкової служби, які представляють культурно-мистецький центр «Сузір'я». Понад двадцять художніх колективів, які розфарбовують різноманітні свята в житті університету.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Теплий прийом. Університетська родина радо зустрічає новачків. А студенти старших курсів, можна сказати, господарі, ще й розкривають секрети успіху.
В першу чергу ставити перед собою цілі, амбітні цілі. Хочу побажати їм для того, щоб їхня мрія була ціллю, а потім вона перетворювалася в життя, потрібно наполегливо працювати, навчатися і працювати, і поєднувати навчання і працю. Звичайно, добиватися своїх цілей. А в нашому університеті всі умови для цього є. Це і спортивна база, це і такий чудовий культурно-мистецький центр, це наукова база, науково-дослідні інститути і, звичайно, чудові органи студентського самоврядування, які допоможуть їм в цьому.
Навчатися в такому вузі дуже престижно. І коли ти приходиш, я із сільської місцевості, коли ти приходиш в школу і кажеш, в якому університеті ти навчаєшся, ти бачиш, як світяться очі викладачів, учителів, які тебе навчали, які які радіють, радіють серцем і душею за те, що ти вступила, за те, що ти навчаєшся в такому університеті, за те, що ти е, влаштовуєш своє майбутнє.
Першачки теж не відстають. На святі ми помітили, що більшість студентів дуже серйозно налаштована. Когось підкорив престиж університету, когось мальовничість студентського містечка, когось матеріально-технічна база. Вони різні, але дуже амбітні і позитивні.
Ну, перш за все, я дуже радий вступити в лави юних податківців. Я дуже задоволений інфраструктурою цього навчального закладу і надію, що це буде найкращих мої роки студентські.
Свято молодості, нових емоцій та перечуття невідомого. Яскравий патріотичний захід з нагоди посвяти у студенти підійшов до логічного завершення. Першокурсники отримали символічний студентський квиток і ключ від країни знань. Маємо надію, що вони виправдають покладені на них сподівання. Погодьтесь, дорогі друзі, так важливо, хоч інколи, хоч ненадовго, відчувати приємні та світлі емоції. Впевнена, що більшість з вас, шановні глядачі, сьогодні трошки заздрила винуватцям події. Але при цьому ми всі щиро бажаємо їм успіхів і натхнення в подальшому навчанні. До зустрічі рівно за тиждень.